Но какой достойный рост! Железо крепче бронзы, и власть теперь зависит от лошадей и мечей. Небо начинает делиться своими тайнами, наполняя сердца надеждой и направляя нас к далеким берегам.
Ми успішно зайшли в античність, і зараз наша держава переживає такий собі стабільний вік війни з Спартою. Думаю, можна розпочинати відходити від військових справ і йти на перегрупування, а також заснувати десь на березі річки своє місто, яке буде успішно оборонятись від нападок цих спартанців. Ми успішно дослідили гроші і тим самим ми можемо будувати ринок, центр комерції і корпорації, а також промислові виробництва різного роду. Це нам досить сильно бустане економіку. Попутньо прокачуємо орошення. Бачимо, що Спарта підвербувала собі нормальних гоплітів, кавалерію і луків, тому ми будемо відходити своїми військами для перегрупування. Забираємо нашого Геракла, він нам знадобиться у південному рубежі, для того, щоб ми змогли зводити нові райони. Також у нас з'являється пророк Іоанн Хреститель, і ми будемо засновувати свою унікальну віру, яку будемо в подальшому і розповсюджувати. Наздогнали наших розвідників їхні кавалеристи, не можемо ми нормально відступити, не знаємо куди тікати, тому спробуємо продати своє життя якомога дорожче. Але спробуємо ще один варіант, можливо, ми зможемо втікти назад. І це нам хоча б якось допоможе. Вивчили ми соціальний інститут і додаємо плюс 2 великих очка великих вчених за хід. Це нам досить сильно допоможе просунутись в науці. Полководців ми будемо здобувати і так. За допомогою Геркулеса зводимо одразу ж територію кампусу якнайшвидше, за один хід вона у нас готова, і просуваємось ним далі. Так як немає значка коника, який був би для нас доречний, ми вибираємо лева і засновуємо релігію вікенд. Так як ми будемо спеціалізуватись на вірі, ми вибираємо єзуїтське навчання, і у нас буде плюс до покупки різних будівель в кампусах і театральних районах. Це досить непоганий бонус. Окрім того, в нас залишається богиня мисливства, плюс 1 їжі і плюс 1 виробництво від таборів. І виберемо дома для зборів, які будуть нам давати плюс 3 релігії і плюс 2 виробництва. Досить непогана штука, яка дуже і дуже нам знадобиться. Хоча я би взяв ще і гудвару. Гудвара непогано дає плюс 3 одиниці до релігії, 2 до їжі і плюс 1 до проживання. Давайте, напевно, що виберемо гудвару. Засновуємо релігію. І це нам дає плюс 2 до нашого рахунку епохи. Південний рубіж потрібно укріпити, тому ми там будуємо древні стіни. Не забуваємо про розпочинати видобутки алмазів, і в нас перша алмазна шахта готова на південному рубежі. Наш розвідник загинув смертю хоробрих і, на жаль, ми тепер не бачимо території ворога зовсім. Саме тому ми будемо готуватися і укріплятися ще краще і ще більше, тому що з цієї території 100% вилізуть незрозумілі війська противника. Ми успішно завершуємо дослідження орошення земель. І для того, щоб ми могли нормально оборонятися і битись, нам потрібні мечники. Ми беремо обробку заліза. Перші кінні вороги до нас вже підійшли, і ми готуємось відбивати їхній напад. Будуємо в столиці кампус і за допомогою Геракла завершуємо будівництво миттєво. За допомогою будівельників встановлюємо монополію на видобуток алмазів в Тихій гавані. Тепер у нас є ціле виробництво, яке нам дає досить немало бонусів. Будуємо в столиці святилище і відбиваємо нападки наших ворогів. До речі, до нас приходить наш дуже добрий знайомий Кір і хоче до нас забрати коней і алмазів за 12 золота за хід. У нас прибуток держави всього 16, і ми, звісно ж, погоджуємось. Добиваємо противників і відбиваємо таким чином ще одну атаку. Геракла, звісно ж, направляємо на лінію зіткнення. Противник підтягує ще один піхотний підрозділ, який нам треба буде, точніше кавалерійський, який нам треба буде добити. Ну і ми, звісно ж, розпочинаємо бій, нам потрібно відбиватись від противника будь-яким способом. Тому ми застосовуємо всі можливі варіанти, включно до того, що користуємось піхотними підрозділами. Противник підтягує все більше військ, і нам потрібно з цим щось робити. Будемо застосовувати Геракла по максимуму. Але для початку відстріляємо луками.
Вибудували ще одну табір для слонів, і ми зможемо налагодити теж виробництво масово. Завершили дослідження обробки заліза, і тепер ми можемо спокійно клепати мечників. Також ми вивчили драму і поезію. Можемо тепер будувати театральну площу, амфітеатри і літературні традиції започатковувати. Ставимо на вивчення інженерну справу, нам потрібні будуть катапульти для знищення міст противника. І по соціалці виходимо в теологію. На противника в нас метана вивергнулась, нова напасть, їхній вулкан трохи покоцав їхню територію і, до речі, їхні війська відступили. Битва виграна, але ми не будемо контратакувати, так як в нас поки немає достатньо укріплених кордонів, щоб ми їхню контратаку потім змогли відбити в разі чого. На півночі в нас з'явився табір варварів, називається Розколений камінь, і нам потрібно туди терміново відправляти деякі підрозділи військ для врегулювання ситуації. Тому відтягуємо частину своєї армії назад. Будуємо нове місто, закладаємо, називаємо його Бастіон, будуємо в Бастіоні військовий табір обов'язково і прокачаємо військовий табір за допомогою Геркулеса. Таким нехитрим способом ми збільшимо контроль над ворогом і будемо тримати їх в надійних кліщах. Закладаємо нове місто Бастіон, будуємо там військовий табір, тобто військову базу, ставимо туди підрозділ, тримаємо противника в кліщах. Тепер ми просунулись трохи ближче і будемо готуватися до нормального стабільного відпору. В місті, до речі, потрібно побудувати древні стіни, щоб ми могли оборонятися. Ще одна напасть на наших ворогів, велика пожежа сталася в них, я думаю, їхні поля тут трохи підгорать. І тим часом ми відправляємо на диверсії нашого Геракла. Він тут трохи їм задасть перцю. Грабуємо Гераклом їхній торговий шлях і маємо плюс 80 золота. Переозброюємо частину своїх військ на новітню зброю, робимо з простих дубиняк мечників. І, звісно ж, ведемо бої з варварами. А окрім того, продовжуємо розбудовувати економіку і будуємо промислове виробництво слоників, яке нам дасть додаткові бонуси. Оточили нашого Геракла з усіх сторін. Не знаю, чи в нього вийде щось зробити, але будемо надіятися, що він впорається.
Пробуємо розбирати варварський табір тим, що у нас залишається. Тут ці війська нам би знадобились в іншому місці, але що маємо, те маємо. Окрім того, пробуємо з Мансою Мусою поторгувати слонами. За слоників він нам дасть 6 золота в хід. Приймаємо. Важкі зіткнення у нас на кордоні, і ми мусимо робити важкий вибір. Поки не втратили нікого, але досить, досить важко нам дається ці бої. Тому ми продовжуємо нарізати противника. Добре, що у нас тут залишився хоча б Геракл. Добиваємо табір. Це досить, досить вдала кампанія була, нам потрібно їх забрати, вони нам тут взагалі не потрібні. Розганяємо клан. І в нас з'являється великий полководець Ганнібал Барка. Він нам буде давати плюс 5 до бойової могутності, плюс одне очко пересування юнітам античності, середньовіччя і приблизно в двох клітках. І дає плюс один рівень наземному юніту. Наймаємо. Тим часом наші союзники добили варварів. Вивчили ми соціальний інститут теологію, це збільшить могутність нашої держави. Ну і, звісно ж, переходимо до вивчення і історичних хронік. Дуже добре, в нас є ще одне місто-держава під нашим контролем. І тепер Наска воює проти Греції разом з нами. Тобто ми покращили свій політичний і військовий стан на карті. Ми просто-напросто Грецію скинули з сюзеренітету. Тепер нам потрібно підняти рівень довіри цього міста держави до нас, і ми зможемо, в принципі, заручитись підтримкою ще одного союзника у цій війні. Ну і, звісно ж, ми будемо пробувати вже найближчим часом будувати чудеса світу. І заходимо в карту Барщина. Це нам дасть плюс 5% до будівництва цих чудес. Ми вдало завершуємо дослідження інженерної справи, дякуючи нашим технологіям і вченим. І одразу ж переходимо на будівництво. До речі, Наска стала нашим повноцінним союзником і тепер готується до війни з греками. Ще один камінь, ще один великий удар по Горго і по Спарті. Я думаю, їм пора починати заключати з нами мир, поки це не дійшло до чогось страшного.
Війська Наски вже перейшли на штурм Еритреї, і ми, я думаю, їм в цьому допоможемо своїми підрозділами. Відправимо туди один з своїх батальйонів лучників. Ну і тим часом будемо працювати нашим Гераклом по території ворога. Будемо нищити їхні здобутки. Ворог теж не спить, він контратакує, пробує щось нам зробити, але вже пізно, Геракл доживає свої часи. І в нас сталася неподалік повінь, сильна засуха. Добре, що там немає наших територій. Хоча, мені здається, це нас теж зачепить, хоча б трохи. Наска відступила від Еритреї, але ми відступати не будемо. Продовжуємо обстріл. Ну і, звісно ж, Гераклом допалюємо.
Творите сердцем, стройте разумом.
І цим самим вивчаємо будівництво. Одразу ж переходимо до вивчення або математики, або навігації. Давайте візьмемо навігацію. Через певні політичні питання ми втрачаємо над Наскою контроль і пробуємо тоді відходити від кордонів наших ворогів. Або, може, просто будемо тримати їх в тонусі. В 300 році до нашої ери в нас помирає Геракл. Це велика втрата для держави, але вона нам дає плюс 2 до рахунку нашої епохи, що гарантує нам провести середньовіччя в золотому віці. Ми могли б спробувати мобілізувати війська нашого союзника для більш конкретнішої атаки і сильнішої, але поки будемо утримуватись, тим більше, що ми ніби війну тримаємо під контролем. Беремо прокачку своєму Магнусу. Це необхідність. Ну і, звісно, шуруємо військами вперед для того, щоб проатакувати Еритрею. Пробуємо пробити Еритрею ще разок. Звісно ж, нам це не виходить, тому ми пробуємо підукріпитись. Наші луки потрапили під непогану таку роздачу. І я думаю, що ми втратили мінус підрозділ. На жаль, прокачаний підрозділ. Ведемо ще раз війну і, напевно, що ми будемо приймати радикальні міри для того, щоб її завершити. Пробуємо продовжувати. Вивчаємо математику врешті-решт і грабуємо їхні місцевості, забираючи в них кошти і торгові шляхи. Прокачуємо ще один підрозділ до мечників. Замовляємо за гроші катапульту в бастіоні. Відводимо війська для перегрупування, нам потрібно трохи відновити сили. Ну і добиваємо коней противника.
Звісно ж, катапульту ми підтягуємо ближче. Мечників підтягуємо ближче теж. Усіх мечників підтягуємо ближче для ведення ефективної облоги. Соціальний інститут ігри та розваги у нас відкритий. Замовляємо собі військову підготовку. Або я би взяв оборонну тактику. Ну, для початку візьмемо підготовку. Бомбимо місто ворога. Я би підтягнув підкріплень побільше і піхоти поближче для більш ефективніших маневрів. До речі, у нас з тилу заходять ворожі війська, які будуть займатися дурницями. А це означає, що нам потрібно піднайняти ще один підрозділ, який нам допоможе з ними впоратись. І це будуть кінні лучники саки. Нам їх необхідно найняти. Плюс 4 до рахунку епохи. З катапульти нам майже нічого не залишили. Добиваємо їхніх ворогів, їхніх піхотинців, які зайшли нам в тил. Зробили вони по-скотськи, звісно ж, але можемо спробувати врятувати катапульту, якщо вчасно відтягнемо свої війська. Не знаю, чи буде катапульта врятована, буде, ми її відтягнемо назад і спробуємо розграбувати по максимуму територій для того, щоб нанести противнику якнайбільше шкоди. У них тут досить багато чого збудовано, і воно нам допоможе. Противник активно користується допоміжними військами союзників. Це мені не дуже подобається. Працюємо з сакіями, зараз ми будемо розвалювати їхню економіку. Але перед тим ми пройдемося піхотою як ураганом по їхній території і спробуємо розвалити те, що ще не довалено. Я думаю, це буде досить цікаво. Надіюсь, нашу піхоту не винесуть дуже швидко. Противник активно вербує кавалерію і штурмує нас просто кавалерійськими підрозділами. Ще одна піщана буря в Сахарі. А ми тим часом грабуємо їхню територію і ні про що не жалкуємо. Просто палимо все, що палиться. І окрім того, відступаємо своїми військами подалі, щоб ми не могли отримати шкоди і втрат. Закладаємо в тихій гавані гавань. І продовжуємо творити безчинства нашими сакіями.
У нас пішли немалі втрати, ми втратили колісницю, втратили один підрозділ саків, зараз втратимо своїх піхотинців і будемо пробувати виходити нашою піхотою з оточення. Цього ми, звісно ж, не зробимо, розграбуємо ще раз дорогу на всякий випадок. Спробуємо відпочити нашим полководцем, будемо займати позиції, бастіон добудовується і нам потрібно купляти ще один підрозділ в бастіоні, який нам буде допомагати відбивати цю атаку противників. Я думаю, що це швидше за все будуть лучники. Нам їх зараз не вистачає. І у нас вербується ще одна катапульта. Катапульту ми припаркуємо подалі, так як на нас зараз будуть налітати їхні кавалеристи. Окрім того, в нас Гарго заключила союз з Наскою, і Наска замість того, щоб воювати з Гаргою, воює тепер з нами. Добивають наших піхотинців, не залишається в нас більше нічого. І як тільки в нас зменшилась армія, Кір починає нам погрожувати. Він бачить, що ми для нього стали легкою мішенню. Пробуємо оборонятись далі. Йдемо на вивчення ученичества або підпорядкування, скажімо так, нам це потрібно. І замовляємо оборонну тактику. Йдемо в самовбивчу атаку. Купляємо першого свого місіонера і одразу ж купляємо другого і починаємо розповсюджувати релігію. Хоча я би краще побудував бібліотеку, яка нам знадобиться більше. На місіонера вистачить через декілька ходів. Еретрію ми взяти не змогли. Готуємось до нової кампанії. У нас з'являється великий вчений Хільдегарда Бінгенська, і вона нам дає плюс 100 віри, бонус до віри для цього району священним місцем і дає науку при використанні. Наймаємо її і переводимо туди, куди потрібно.
Наше упорство.
Також ми маємо 2 еврики. Наша вчена заходить в кампус і буде працювати там. А ми продовжуємо відбиватись від ворога. Кір хоче заліза, ми йому це даємо. І в нас починається епоха середньовіччя. В середньовічну еру ми заходимо з монументальністю. В нас посилився бастіон, тепер ми маємо стіни і можемо відбиватись від противника більшою кількістю залпів. Ще одне стихійне лихо поблизу нашого ворога, гора Кіліманджаро, але вона не завдала їм шкоди зовсім ніякої. Голосуємо за плюс 10 бойової міці юнітів нашої релігії і йдемо далі. І кидаємо вниз горго. Ну і ми трохи програли по міжнародних відносинах, але по світовій релігії ми виграли, і наша релігія дає нам бонуси. Також ми дослідили соціальний інститут, оборонна тактика. І одразу ж беремо госслужбу. Ми маємо мокшу і садимо його в південний рубіж. Наша релігія розповсюджується на Кнос, і це дуже добре. В нас з'явилися саки, і ми будемо відправляти їх на передову. Грабувати територію противника. Для цього ми будемо застосовувати всі методи, так як ми вже в середньовіччі, а бої до цієї пори ще в нас не виграні до кінця. Тому є досить багато питань і нюансів, які потрібно буде зараз вирішити і зробити. Зокрема, ми мусимо заштурмувати Еритрею. І це ми зробимо. Нам потрібен торговець в обов'язковому порядку, і ми його замовляємо.
Ми вивчаємо майстерні, і це нам дає +1 до рахунку епохи. І, звісно ж, переходимо до вивчення освіти. Переводимо мечників на більш елітніший рівень. Тепер вони не мечники, а латники. Кір почав нас поважати через те, що ми збільшили свою військову міць. Пам'ятаєте, минулого разу він нам погрожував, тепер він перестає нам погрожувати і висловлює свою повагу. Відправляємо в бастіон торговця, нехай проложить нам туди шлях, щоб ми могли вільно пересуватися своїми військами в подальшому. Ну і звісно ж, Київ у нас зараз являється дуже великим містом, що нам дає ще +1 до рахунку епохи.